Для родин, які вважають освіту дітей найбільшою цінністю, в п'яти відео розкажу про п'ять софт-скілів, які практикують наші викладачі. Не для того, щоб ви стали викладачами для ваших дітей, для цього є ми. А для того, щоб вдома ви продовжували цю культуру, яку ми транслюємо в школі, адже ми фахово розуміємо принципи освіти і розвитку дитини. Вони всі називаються яскраво по-дитячому, для того, щоб в вашій голові залишився якорьок і ви були максимально ефективними. Перший soft skill називається папараці. Чому папараці? Бо хороші, прості запитання – це інструмент, який працює завжди, з усіма, безвідказно і просуне вашу родину в питаннях освіти і взагалі розвине стосунки ваші на кілометр вперед просто моментально. Що таке хороші запитання? Вони всі хороші, але найкращі – це ті, на які дитина не зможе відповісти так або ні. Це відкриті запитання, що, коли, хто, як і так далі. Ті, на які їй потрібно буде сформулювати думку і висловити її. І звідси логічний наступний крок. Якщо буде відповідь, то її ж треба послухати. Тому ось ці запитання, ну не плануйте, дорогі папи, мами, бабусі, в той момент, коли ви вже виходите в магазин або набираєте номер телефону і паралельно щось дитину запитуєте. Запитайте тоді, коли у вас є можливість сісти, подивитися на неї і послухати, що вона скаже. Щоб перевірити себе, чи ви слухали, пропоную надпросту практику. Так, підгляньте на годинник або на телефон і засікайте шістдесят секунд. Просто помовчіть. Навіть якщо вам дуже нудно і вже дуже хочеться сказати, помовчіть шістдесят секунд і послухайте, що дитина говорить. Ну і е, така зірочка в кінці моєї відеопоради, це оскільки ми говоримо про е, навчання дітей англійської мови, можете вплітати в вашу культуру, родину прості, хороші запитання англійською мовою. І це е, може бути дуже веселий і такий момент перемикання в спілкуванні, тому що діти обожнюють, моя, моя донька обожнює, коли я починаю ісполнять. Е, ви можете задати це запитання англійською мовою, е, і це буде дуже артистично, це буде цікаво, це буде незвично, і це буде розбивати поріг між двома мовами, нашою рідною українською та англійською, якою ваша дитина обов'язково буде спілкуватися в майбутньому. Ви можете просто запитати «So what?» І е, це запитання пролунає е, уже і як відкрите запитання, і як е, задорний заклик е, перемкнутися в інший настрій, і як практика, маленька мікропрактика англійської мови в вашій родині. Бажаю успіху вам!